Пантелеймон Куліш – український письменник, фольклорист, етнограф, мовознавець, перекладач, видавець, філософ історії. Активно сприяв розвиткові української літературної мови, науки, філософії, історії. Найбільше відомий як перекладач Біблії та автор першого українського історичного роману «Чорна рада». Уже пора нам знати, що нема там добра, де нема правди. Своєї мови рідної і свого рідного звичаю вірним серцем держіться. Тоді з вас будуть люди як слід, тоді з вас буде громада шанована, і вже на таку громаду ніхто своєї лапи не положить. Чи все ж те розумом збагнути, що дасться серцеві відчути? Тяжко жить на світі, а хочеться жить. Усяке багатство, усяка слава, усе воно суєта суєт, і шабля, й булава з бунчуком, і горностаєва кирея поляжуть колись поруч із мертвими кістками. Уже коли рвати, то рви, не дьоргавши. І то ж бо правда, що коли будеш укупі з тим, кого любиш, то день так швидко пробіжить, як часиночка. Тіло потішається, як чоловік зап'є, а душа погибає, от і все. Змовчана правда краща од голосної брехні. Бистра річка життя моє, широка, глибока, плав не тоне на тій річці душа одинока.
Дожились вражі сини до порожніх кишень, то й заводять між народом трусу, щоб під каламутний час людським добром наживатись. Козацька доля в Бога на колінах, туди і рветься наша душа. Єсть нерушимий закон правди в душі всякого поета. Не здолає поет самохідь підняться вгору душею, підіймає його дух його плем'я. Живу я розумом, а серце тихо спить. Коли взявсь брехати по собачі, то й пропадеш, як собака. Дівка, кажуть, як верба, де посади, там і прийметься. Адам був чоловік не нашого брата, та й той спіткнувсь на Єву. Два коти в одному мішку не помиряться. Не може дерево ледаче давати плоду доброго. Дивляться на Божий мир із бочки, тільки не з порожньої, як той Діоген, а по шию в горілці. Про славу думає лицар, а не про те, щоб ціла була голова на плечах. Сьогодні пан, а завтра пропав. Не можна, мабуть, інакше, як тільки горем та бідою довести людей до розуму. Відродження духу народного в діяльності невеликої верхньої верстви залежить від близькості цієї верстви до маси і любов до неї. Брехнею світ пройдеш, та назад не вернешся.
Як споглянеш на дівоцьку вроду, то здасться тобі, що вже ні на землі, ні на небі нема нікого кращого. Душа в чоловіка одна, що в козака, що в жінки, занапастивши її, другої не добудеш. Нерівними на світ народжуємось, а рівними вмираємо. Святе слово, рідна мати, єсть іще святиня вища, Богові миліша, рідная Вкраїна. А собі думав, що я смичок, а всі люди то скрипка. Як смикну, а вони й заграють, як наче не живу, а весілля справляю.